Дуже важливо на всіх рівнях доносити позицію України. Дуже важливо доносити позицію, що Україна може перемогти в цій війні. Дуже важливо забезпечити продовження підтримки і військової, і фінансовій, і в гуманітарній сфері підтримки Сполучених Штатів, нашого стратегічного партнера. Ми безумовно вдячні за багатомільярдні за багатомільярдну допомогу і за те, що завдяки Сполучених Штатів Україна вистояла. Але дуже важливо, щоб ця допомога була продовжена. Необхідне посилення санкцій, особливо в енергетичній сфері. І в нас заплановані зустрічі з конгресменами, заплановані зустрічі з співголовами українського конгресового кокусу Марсі Каптур, Джо Вілсон, з іншими конгресменами, сенаторами. Ну і, звісно, як ви вже сказали, український тиждень – це така акумуляція усіх, усіх прихильників України. І е, тут буде і національний молитовний сніданок, де буде брати участь президент Трамп, конгресмени. Тут е, в рамках цього українського тижня багато таких форумів: форум, форум лідерства, форум освіти, ветеранський форум, бізнес-форум. І, безумовно, важливо е, говорити, важливо просувати українські інтереси і, відповідно, готуватись до відбудови України і забезпечити той справедливий мир, до якого прагнуть всі українці.